Зазвичай всі звикли бачити лише позитивні результати, як хтось заробляє, як хтось каже, який він крутий, який він мільйонер, наскільки в нього багато грошей, які круті тачки, дома і так далі, так далі. В цьому відео я хочу вам показати зворотню сторону трейдингу на валютному ринку. Тож дивіться уважно та до кінця, ви побачите, як я проводжу торгову сесію в своєму закритому каналі, що це таке, як ми торгуємо і так далі, так далі, так далі. Ви зрозумієте по ходу цього відео. Тож я бажаю вам приємного перегляду. Якщо вас зацікавить ця сфера, ви можете абсолютно безкоштовно приєднатись до мого закритого каналу. Посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео. А я вам бажаю приємного перегляду. Погнали заробляти кошти. В цьому відео я вам продемонструю торгівлю в своєму закритому каналі разом зі своєю командою. Як ви бачите, ось такі от угоди ми робимо, і зараз я вам покажу, як зазвичай проходить сесія, як я аналізую пари і так далі, і так далі. Зараз я команді повідомляю про те, що у нас починається торгівля. Ось всі зараз будуть на зв'язку, хто торгує, хто не на роботі, хто вільний. Це денна сесія, яка у нас зазвичай 14:00. Чекаємо трішечки людей і газуємо аналізувати ринок. Я зазвичай виставляю собі однохвилинний таймфрейм, 1% від балансу починаю торгувати, а там вже як виходить. Зазвичай у мене завжди вімкнені два індикатори, це MACD та RSI, вони чудово працюють в парі, по ним у мене є на YouTube відео вже, як я по ним торгував, тобто класні індикатори, і зазвичай вони в мене завжди вімкнені. Ось, ну і починаю шукати гарні якісь ситуації. От, наприклад, AUD USD, я бачу, що тут у нас графік буде ще йти нижче, але у нас тут є лінія супротиву, ось така, точніше лінія підтримки, від якої у нас графік відштовхнеться. Тобто далі не факт, що він піде нижче, тобто ми можемо зараз дочекатися, поки графік йде сюди, відіб'ється, і ми підемо вгору, тобто буде корекція ціни. Але тут, скоріш за все, потрібно буде довго чекати, у нас тут буде боковий рух, тобто не факт, що взагалі ця угода нам зараз підходить. Ну, поки я чекаю людей в каналі, поки в мене є час пошукати якісь цікаві ситуації. Так, дивіться, ситуація по AUD USD у нас. Якщо зараз ось ця свічка не пробиває, можна йти вгору, блін. Хоча можна вже писати команді, щоб вони готували AUD USD. Можна зайти в цю угоду AUD USD. І так, я пишу команді, щоб вони готували валютну пару AUD USD. Я пишу це з телефона, щоб мені було зручніше. І переходжу далі на інвестинг. Так, ми можемо вімкнути 10-секундний таймфрейм і побачимо, що тут у нас, в принципі, ціна може піти нижче, але ми відштовхуємось на довгосрок. Ну і пишу, що ми заходимо вгору до 14.0 8 приблизно десь так. 13:08 можна заходити вгору. Я пишу про це команді і заходжу вгору. І так, по ситуації. Ми зайшли не в самі найкращі точки входу, це перше. Можливо, я зараз помилився, але у нас гарні об'єми, це перше. Друге, індикатор RSI нам повідомляє про те, що у нас зона перепроданості, тобто активність покупців і графік, скоріш за все, повинен на корекції піти вгору. Так. Ну, ситуація не сама приємна, але у нас 4 хвилини попереду. Боковий рух у нас повинен розпочатися, як і в цій ситуації. Зараз я роблю скріншот і повідомляю команді, навіщо ми тут зайшли вгору. Приблизно кожна свічка у нас рухається одну хвилинку. Одна свічка у нас рухається одну хвилинку і підходить до лінії супротиву. Ось, тобто, скоріш за все, ми з вами зараз будемо вверху. Розпочався боковий рух. Розпочався боковий рух. Тобто у нас графік зараз повинен дійти приблизно ось сюди. Кожна свічка у нас малюється одну хвилину, якщо ось ця свічка дійде сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди. Тобто приблизно я все розрахував так, що у нас графік повинен піти зараз вгору. Подивимось, що у нас буде. Плюс у нас індикатор MACD свідчить про те, що у нас графік буде зараз розвертатися, тобто йти вгору. Якщо зараз проб'є лінію супротиву, то тоді ми вже 100% зараз заберемо плюсик. Бачите, у нас, якщо подивитись по історії графіка, то тут була ситуація, коли пробивала лінію супротиву, ось тут, ось тут. Тобто тут подібна ситуація, якщо я б дав немало часу чи не забагато, то ми з вами зараз закриємо 100% плюсик. Ось, можемо вімкнути 10-секундний таймфрейм, щоб було більш наглядно тут все видно, де у нас рухається графік, але тут неприємна ситуація по 10-секундному таймфрейму, тому що бачимо, що зараз скоро тут буде розворот ціни вниз. В однохвилинному таймфреймі тут набагато приємніше, тут навпаки ми зараз розвертаємось. Ось, і оті секунди вони можуть, звісно, вирішувати, тож очікуємо на відпрацювання. У нас залишається остання хвилинка, будемо очікувати. Так, ось ця свічка мені не подобається, бо вона розвертається. І може бути таке, що нашу точку входу проб'є, але я сподіваюся, що команда зайшла нижче, ніж я, тобто може бути таке, що у мене буде мінус, у них буде плюс. Це буде неприємно, звісно. Останні секунди вони вирішують, тобто я забагато дав часу. І пробила мою точку входу, неприємно. Остання секунда, і у нас Мінус. Мінус — це просто жах. Один пункт закрили в мінус, це наскільки обідна ситуація, що я не можу вам описати це словами. Просто капець. Пишу мінус. І посміюся, тому що ну тут дійсно смішно. Смішно, смішно. Що у команди? Плюс один пункт, плюс, плюс, плюс. Ну, у команди плюс. Це супер. Це супер. Тобто у мене мінус, як я сказав, а у команди плюсик. Так, бачимо плюси, бачимо плюси. Це саме головне, що у команди плюс, я то переб'ю unluck. Так, бачимо один мінус, мінус, один, мінус, мінус. Плюси, плюс 5, плюс, плюс. Так, ну супер. У більшості плюс. Просто бачите, я зайшов ось тут, команда зайшла десь тут. І тому у мене мінус. Хоча, якби я дав на хвилину менше часу, ми б закрились в найвищій точці входу. І було б все супер. Ну ладно, так, у команди плюси, я йду далі шукати ситуації. Трішечки не розрахував я. Окей. Так, ситуація. Готуємо євро-аут. Пишу команді, готуємо євро-аут. В принципі, все. Малюю собі лінії, щоб розуміти, де графік може відбиватися. Так. Ось така от ситуація у нас. Навіть не так. Нижче потрібно. Ситуація. У нас пробивають цю лінію, тобто у нас формується нова лінія підтримки, скоріш за все. І ми можемо зайти вгору, але може бути такий момент, що, бачите, у нас індикатор MACD свідчить про розворот ціни. Тобто у нас зараз може бути корекція, і ми можемо зайти приблизно ось сюди. І це буде хибне пробиття. І це у нас все ж таки лінія супротиву буде. Ну, зараз подивимось по ситуації. По ситуації подивимось. Ну, я більше вірю в те, що у нас графік піде вгору, хоча ні. Давайте все ж таки зайдемо на розворот. Євро аут. Давайте вниз до 14:14. Тобто зайдемо буквально на 3 хвилинки. Євро аут до 14:14. Заходимо вниз. Так, ось я написав в каналі. Заходимо вниз. Що по ситуації? Я зараз відштовхуюсь більше від індикаторів, тому зараз намалюю, що у нас індикатори про це свідчать. Так, я не захопив індикатори. Блін, буде обідно, якщо ми зарано зайшли. Так, малюю по індикаторам цьому, по індикатору цьому. Капець, у нас пробило вище. Так, ну, можливо, буде як в попередній ситуації. Сподіваюсь, буде не замало часу. Так, закидаю свій аналіз. Відштовхуємось від інформації. Так, поки що так. Давай, давай, у нас остання хвилина. Зараз, можливо, буде дуже сильний розворот і потрібно було дати більше часу, напевно. Або все ж таки я склонявся в те, що графік піде саме вгору, але я засумнівався. І от коли ти сумніваєшся в своїх діях, відбуваються такі от неприємні ситуації. Можливо, зараз зайдемо в догін, але це вже буде зайво. Давай, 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 давай. Останні секунди, будь ласочка. Будь ласочка, остання секунда, дай, дай плюс. Я в шоці. І дивіться, графік пішов нижче. Я unluck.
Я просто в шоці. Оце ситуація, оце ситуація. Добре, 40 тисяч гривень зараз перекриття. Так, зараз запишу голосове повідомлення. Так, команда, зараз знімаю відео на YouTube. Я не знаю, можливо, це просто ринок вирішив наді мною так посміятися. Перша угода закрилась в мінус один пункт, хоча ми могли закритись просто в найвищій точці. По ітогу я закрився в мінус один пункт. Думаю, ладно. Друга ситуація у нас по євро-ауду. Я закрився знову ж таки точки входу. Якщо ви подивитесь на мій скріншот, взагалі графік нижче, ніж моя точка входу. Тобто, ну тут просто, <laughs> як я сказав, я unluck. Буває ситуація, я бачу, що у когось плюс, у когось мінус. Ой, трішки мені не повезло. Ну, я зараз буду заходити в третє перекриття. Хочеться все ж таки відео позитивне зробити. Ну, а якщо буде мінус, то вже як є. Викладу таким відео. Тож все, газуємо далі. Так, зараз буду робити третє перекриття. Чомусь дуже мало цікавих ситуацій зараз на ринку. Можливо, буде боковий рух, якщо зараз не проб'є нижче, а його, скоріш за все, проб'є. Ну, це значить вже пізно заходити в цю ситуацію. Ой-ой-ой, тут взагалі якась новина, можна на відкаті зайти. Давайте спробуємо, чому б ні. Хоча, ну да, бачите, графік у нас рухається вниз. І дуже-дуже стабільний, дуже повільний ринок. Тобто ситуація непогана, можна спробувати. Але прям сказати, що був прям жорсткий відкат, я не знаю. Давайте глянемо одну хвилину таймфрейм ще. Ладно, пропустимо цю ситуацію. CAD GPU. Ну ось тут можна зайти зараз у нас на навпаки, вгору. У нас ціна а ні, не оновила мінімум. Чи буде у нас тут оновлення мінімуму? Ось це питання. Ну, це потрібно дивитись взагалі на довгосрок, прям 5-хвилинний таймфрейм. Ну, в цілому, все можливо, що у нас графік піде нижче. Повідомляю команді, щоб вони готували CAD GPU валютну пару. 40 тисяч гривень я підготував. Бачимо низхідний рух. Давайте намалюю лінію. Ось низхідний рух по 10-секундному таймфрейму у нас видно. Індикатори поки що нам не повідомляють про розворот. Зайдемо вниз до 14:20. Зараз подивимось. Думаю, 25, 24 десь зайдемо. Хоча, може буде відкат жорсткий. Почекаємо ось цю от свічечку. Давайте до 25-ї хвилинки зайдемо, щоб не багато часу було. Так, написав CAD GPU вниз до 14:25. Бачимо низхідний рух і оновлення мінімуму у нас можливе. Тобто, що графік у нас піде ще нижче. Ми бачимо, як у нас графік відбивається, як у нас багато дотиків в цілому. Ось, тож, можливо, що графік піде саме вниз. Якщо ні, це буде дуже обідно, тому що третій мінус за це відео.
Якось так. Ми з вами дивились 5-хвилинний таймфрейм, що потенціал для руху вниз у нас є, але поки що у нас ситуація така собі. Якщо не розверне зараз ціну, це буде просто фіаско, тому що 3 мінуси, це буде жесть. Я обираю точки входу взагалі невдалі якісь. У нас ціна потім закривається там, де потрібно, але після того, як ми виходимо з цієї угоди. Супер. Не буду зараз багато базікати, дочекаємось відпрацювання і потім вже скажу все, що я думаю. Боже, я щойно... Мені зараз... <laughs> Я не знаю, мені зараз так смішно. Я просто... <laughs> Друзі, в мене трішечки немає зараз слів, як підібрати, <laughs> тому що що сьогодні з ринком? Я просто не розумію, що з ним сьогодні відбувається. Чому кожна угода у нас закривається? Що сьогодні з ринком? Я просто в шоці. Зараз запишу знову ж таки голосове повідомлення, тому що в мене немає слів. Команда, я не знаю, що сьогодні з ринком. Я намагався видавати гарні ситуації. Ви бачили, що все відпрацьовувало, все, що я задумав, все відпрацьовувало, але трішечки десь там секунди не хватило, один пункт закрився. Ось щойно також один пункт уже був плюс нарешті. Третє перекриття, плюс є, мінус відбив, трішечки, трішечки там заробив. Звісно, небагато, але хоча б вийшов з нулем, там 1600 гривень, яких, знаєте, на каву є. Продовжимо ми о 16:00 торгувати, тому що зараз просто мені потрібен карвалол, мені потрібно відпочити, тому що зараз такі емоції я пережив, друге перекриття, і було трішечки стрьомно. Бачу по чату, що у більшості плюс, майже у всіх плюс, тому що ви зайшли в будь-якому випадку вище, ніж я, тому у всіх вас повинні бути плюси. Фух, я відпочивати зараз буду. Так, все, голосове повідомлення я записав. Зараз рахуємо прибуток за це відео. Ну що тут рахувати? Мінус 10, мінус 20, 31 600, тобто 1600 гривень чистий прибуток за це відео у мене складає. Звісно, небагато. Я хотів би вам показати класну сесію, да, але як є, я вам дійсно хочу показати, що трейдинг – це великі ризики. Зараз я копіюю повідомлення, закидаю такий от пост, чистий прибуток за цю сесію 1600. Так, пишу, що нам потрібен відпочинок 100%. Добре, що не в мінус пішли. Закидаю зараз це в канал. Все, якось так. Фух, це було складне відео. Ну, ви самі бачили, наскільки було ризиковано. Мінус 1 пункт, далі 8 пунктів. Ну, тут взагалі ми можемо побачити, що графік нижче, ніж моя точка входу. Ну, це ринок і така ситуація відбулася. І тут один пункт ми закрили в плюс. Хоча також ми вище, ніж моя точка входу, я не знаю, дуже дивно, але головне, що не в мінус пішли. Як ви бачите, графік пішов далі у нас вгору. Тому все. Дякую вам за перегляд цього відео. Було складно. Якщо ви хочете торгувати разом зі мною, переходьте, підписуйтесь в мій телеграм-канал. Тут багато інформації стосовно трейдингу на валютному ринку. Також підписуйтесь на мій YouTube, приєднуйтесь в мій закритий канал, де ми торгуємо з командою. Ось ці всі плюшки ви отримуєте, приєднавшись абсолютно безкоштовно. І все, до зустрічі в наступному відео.